Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Друзі, на півгодинки заїхали до нашого садочку, на нашу дачу, не дивлячись на те, що гучно, але вирішили відзняти для вас невеличке відео, щоб показати, як виглядає садок. За нашої відсутності три тижні вже на садочку не було. І покажемо, як все виглядає. Додам, що е, е, травичку чоловік покосив, а зараз ми покажемо вам, як виглядають рослинки, бо за ці три тижні мороз був на нашій дачі, деякі рослинки пошкоджені. Отже, друзі, швиденько пройдемося по садочку і подивимось, як він виглядає. Ось дивіться, стою біля дерева сумах. Мороз його дуже пошкодив, але вже почали з'являтися нові молоді листочки. Тому впевнена, що до середини літа вже воно буде зелене. Але е, якщо вам дуже цікаво, дерево сумах ось так може пошкодити мороз. В нас був тут мороз мінус чотири градуси. Сумах дає багато порослі. І в дві тисячі двадцять другому році, коли ми повернулися в садок, вся ця діляночка була саме в такій порослі. І зараз я вже деякі повидаляла, дивлюся, що вони вистрибують десь і на доріжках, і на газоні. Обов'язково треба видаляти. Ось дивіться, в цьому місці в нас папороть теж пошкоджена морозом. Верхівки всі позамерзали, посохли, а молоді знизу вже з'являються, природа відновлюється. <laughs> Знаєте, їй нічого не страшно. Мороз – це не, не саме страшне, що може бути. Яскраво виглядають чагарники. Це в нас пухироплідник Angel Gold. Дивіться, вистригала ще на початку весни його такими двома напівкулями. Верхня напівкуля і ця. І ще форма тримається. Посерединці в нас дерен Елегантісіма з білим листячком. А ось цей бордово-червоний яскравий красунчик, зараз, бачите, квіточки можна на ньому побачити. Це пухироплідник Д'яболо. Він такого яскравого кольору. Теж минулого року такі три кулі робила з чагарника, ще тримає свою форму. Внизу в нас була вкрита гортензія великолистяна. І дивіться, я її відкрила тільки-но. І що я бачу, друзі, вона буде квітувати. Ось тут суцвіття і, може, де, а і ось де, трошки, бачите, мороз трошки пошкодив, але загалом рослинка виглядає непогано. Ось тут бачу, бачу ще суцвіття, буде квітувати. У дві тисячі двадцять другому році весь рік вона була вкрита, вона не квітла, а в цьому Була під укриттям достатньо довго, і дуже добре, що я не відкривала її рано, бо мороз, який був, він її, ну, я вважаю, що не пошкодив. Верхівки це не зна-, не, не дуже так вплинуло на її квітування. Верба звичайна, цільнолистяна, щеплена на штамбі. Теж навесні її підстригала, форма ще тримається, а верхівки, бачите, пошкоджені морозом. Можна побачити, всі вони позасихали. Ось, бачите? Але їй це не зашкодить. Вона вже багато нових пагонів видає. І, і теж, що мені подобається, вона звичайна, але коли пагони подовжуються, вони теж, кінцівки теж такого рожевого яскравого кольору, і самі пагони, вони теж такі яскраві, ніби червоні. Красуня. <laughs> Вона, знаєте, е- тримається. Ялина глаука глобоза на штамбі. Штамбик невеличкий. Минулого року її підстригала, е, таку кулю робила. Дивіться, як вона збільшилася. Обов'язково е, в опису під відео буде посилання на відео, де я формувала блакитні ялинки. Ми підійдемо ще до однієї, щоб ви побачили, як ми це робили. Дивіться, е, дуже багато бруньок молодих заклала, дуже пишна, щільна стала. Не бійтеся стригти, саме час це треба робити ваших, з вашими блакитними ялинками. В нас можливості зараз немає, ну, сподіваємося, може через деякий час ми приїдемо і все це зробимо. Полуничка вся померзла. Такі гарні були кущики, такі в мене були сподівання, що будемо смакувати свої полунички, але померзла, хоча новенька, он, дивіться, є. О, друзі, що я побачила? Ось, дивіться, полуничка є. Ну що, хтось збере і буде смакувати нашу полуничку. Бур'яну багато в грядках, де в нас ялівці Монглоу зростають, бачите, вони замульчовані, але бур'яну, ну хоча не так критично, ще не дуже багато. Все тримається, тримається і очікує на, на нас. А ще хочу зараз, чоловік повернеться, показати вам, так, яблунька. Що в нас тут яблучка будуть? Яблучка, яблучка будуть, яблучка. Ось тут є, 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 трошки є. Груш бачу багато, груші є. Теж обробляла, встигла обробити навесні від їржі, і всі листя чисті. Жодного листячка пошкодженого їржою немає.
Мабуть, жимолость дуже подобається пташкам, тому що її залишилося не дуже багато, але все одно вона є. Дивіться. Минулої осені зробила дуже кардинальну обрізку всіх кущів. Пошкоджені, сухі, старі гілочки всі повидаляла. Сподівалася, щоб більше був врожай, щоб... Ось, дивіться, скільки... Дивіться. Дивіться, скільки її. Хочу вам порадити, жимолость дуже невибаглива. Тримай. Тут така гарна. Хоча вона теж може ще трошки під сонечком побути. На. Смачна. Вона дуже корисна всім від сорока років. Вона дуже гарно впливає на серцево-судинну систему, укріплює її. Тому дуже раджу її саджати. І зовсім невибагливі кущики, догляд зовсім невибагливий. дві тисячі двадцять другого року самі тут зростали. Дивіться, які гарні, великі. Обов'язково треба, щоб було декілька сортів, щоб запилювання було і щоб гарний врожай був. У нас тут три різні сорти, вони навіть за листям відрізняються. Зовсім, зовсім різні. На цьому не бачу. Бачите? <laughs> Ходимо тако швидко-швидко по, всі, по всьому садочку, дещо бачимо, знімаємо, що в нас тут в грядочках лаймглоу, ялівець теж, бур'янів тут е, планували посадити помідорки, але помідорки м, посадили в розпліднику в Харкові в мішках від ґрунту. Теж дуже гарна ідея. Надихнула мене моя подружка, вона вже декілька років вирощує. Я тільки вирощувала минулому році і позаминулому огірки, а в цьому ще буду вирощувати помідори і буду вам показувати, як, як це вирощування буде, це, чи буде гарний врожай. Хоча я впевнена, що він буде гарний. А тут в нас ми ще не встигли, почали знімати відео, не встигли відкрити. Це теж великолистяна гортензія, дивіться. Ще агротканина, але в неї тут багато повітря, вона не задихнеться. Відкриємо зараз все, щоб її звільнити з полону. Ось така в нас конструкція. І що я вам хочу, друзі, сказати? Що така конструкція дуже гарна. Вона зберігає рослину. Особливо це важливо навесні, коли ось такі зворотні заморозки, які можуть зашкодити рослинці. Зверху обов'язково Це щоб волога не потрапляла. Агротканину. І обов'язково робимо такі великі, е, як сказати, укриття, щоб повітря було багато, щоб не зіпріла всередині рослинка. Дивіться, гарно виглядає і буде квітнути. Ану, давай, покажи, Вадику. Дивіться, ось всередині суцвіття. Спірея вангутта квітла білими гарними квіточками. Після квітування обов'язково треба підстригти її. Зараз це і зробимо. Взяли з собою кущоріз і зараз підстрижемо. В кінці відео вставлю обов'язково кадри, як ми підстригаємо. А ми пішли далі показувати, як виглядають квітники. Ну, дивіться, що тут троянди трошки збільшуються, підмерзла ось ця гілочка, папороть підмерз. Тут, що в нас тут була брунера вже відквітла. Тут в нас троянда, це юбілей, юбілей принца де Монако, це в нас аспірин. На передньому краї там у нас ґрунтопокривні. Бачу, вже набирають бутончики. Поливу немає, бачите, на передньому краї гейхера. Їй тут, ну, не вистачає вологи. А дивіться, без вологи. Під спекою тридцять градусів, вже в нас другий тиждень така спека. Дуже гарно себе почуває бруслина Emerald Gold. Виглядає неймовірно, яскрава. Хвойні рослини теж гарні, доглянуті. І, знаєте, ще достатньо непогано мені е, подобається, як виглядають волотисті гортензії. Де в нас, ану підемо, побачимо. Ось дивіться, тут на штамбі у нас Pollard Beer. Ось формувала її, бачите, ось вона непогано виглядає, в неї е, нижня частина прикрита ялівцем. Там в неї затінок і волога зберігається. Вологи, знаєте, якої буде достатньо навіть за таких умов, коли у вас не, немає садочку. Коли е, ран, ранкова роса, може такий конденсат, там все це всерединці, і трошки бур'яну, трошки ялівцю, і дуже гарно там рослинці. О, ще знаєте, що я побачила? Дивіться. Лапчатка білого кольору вже почала квітнути. Минулого року квітування я не бачила, не було. Ну, мабуть, господарів не було <laughs> і квітування не було. Так, ще хочу показати. Дивіться, в цій частині в нас гарно виглядає Е, самшит, тут він прикритий, е, це в нас калина, прикритий калиною. А в іншому місці покажу вам, як він виглядає. Ось що треба саджати в умовах Харківської, Харківської області, друзі, щоб бути впевнений, що рослинки дуже гарно себе почувають і гарно виглядають. Молодило, бачите, седум посадила, жодного разу не поливала, він тримається. Сьогодні полю і трошки підстрижу верхівку, бо його чим частіше ви будете стригти, тим більш щільна буде у вас рослинка. І ось в цьому горщику теж, бачите, седум лимон кола, корал. Велика хоста теж гарно виглядає. Оди, одне листячко трошки пошкоджене морозом, бачите, верхівка. І трошки папороть вверху, і все. А так загалом затінок і рослинки себе гарно почувають і гарно виглядають. Знаєте, коли приїжджаєш, так хочеться, щоб рослинки трималися, як тримається вся наша Україна. А вони, вони в нас такі, знаєте, вони вже таке пройшли, таке чули <laughs> і бачили. Все, півонія. Мені здавалося, що вона вже відквітла, вона тільки-но починає. Знаєте, вона звичайна, проста, але вона така ніжна. Вона така ніжна, в неї така серединка, така, знаєте, ніби, е, знаєте, ніби серце. Аліуми вже відквітли, майже, майже відквітли. Що в нас тут пошкоджені лілії бачу. Ну, ця верхівки всі, вон там суцвіття, всі пошкоджені морозом. Ну, що зробиш? От, дивіться, тут відкритий простір, і тут верхівки самшиту, молоді прирісти, морозом були пошкоджені. Це все треба зрізати. Загалом рослина виглядає непогано. Сподіваюся, що всі обробки я встигла зробити навесні. Дві обробки в своєму садочку. Третю не встигла, ну, бо розумієте, що зашкодило. Ось так виглядає наша гірка альпійська. Ялинки теж трошки пошкоджені. Якщо у вас сама, е, така сама проблема, дивіться, нічого страшного, якщо ви хвилюєтеся, що трапиться, можна все це сухе прибирати. Якщо у вас є можливість, обробляєте всі хвойні рослинки від, ну, планово, як ви робите, від хвороб та шкідників, обов'язково додайте антистресові препарати, які допоможуть рослинці відновитися, якщо дуже багато пошкодження. Загалом, ну, знаєте, в природі все не просто так. І мороз буває, і це загартовує рослинки. В подальшому вони вже не будуть так реагувати. І нічого страшного. Це, знаєте, як е, е, закалювання в людей. От саме так і в рослинок. Е, нехай трошки буде екстремальних умов, як в людей.
Бірючина аурея. Дивіться, яка яскрава. Теж верхівка повідростала вже, але гарна, яскрава. Поряд з нею туя санкіст, теж яскрава жовта. Загалом всі рослинки, і хвойні, і на гірці виглядають непогано, дивлячись на те, що ну, зовсім поливу немає. Хоча на гірці висаджують зазвичай саме такі рослинки. О, а тут щось посохло. Зазвичай висаджують такі рослинки, щоб вони були невибагливі, і навіть на бідних ґрунтах, на альпійській гірці, де не дуже багато ґрунту, щоб вони гарно зростали. В нас, бачу, всі рослини гарно себе почувають, тільки два барбариси почувають себе не дуже. Ну, зовсім без поливу. Дивіться, два тижні зовсім немає поливу. Зараз, може, трошки полью. Повернись сюди, повернись, дивись. Барбарис трошки посох, а ось тут у нас міні-хоста. Подивіться, яка гарнюнька. І вона жива. Ну, трошки прикрита ось тут. Ось я її прикрию, щоб їй не так спекотно було. Нехай отак буде. Нехай живе. Нехай живе. Загалом рослини непогано виглядають, але почала придивлятися, де-інде бачу, є павутинний кліщ. І це мене, друзі, непокоїть. Ну що, буду сподіватися, що рослини мої витримають, що вони не, не, не пошкодять рослинки. Дивіться, яка... О, <laughs> ящурка! Вона всерединці сиділа. Е, що рослини витримають. Так, що вам показати? Барбариси яскраві гарні, е, ялівець блючіп гарний. Іберіс вже відквітнув. Треба обрізати, але немає можливості. Приїдемо, обріжемо. Ялинка блакитна. Зараз обійду з цієї сторони. Ялина блакитна, треба її теж стригти. Пам'ятаєте, на початку відео я вам казала, що підійду, покажу ще одну ялинку, яку ми минулого року формували. Кущоріз брала і обрізала, обрізала, обрізала. Дивіться, яка пухнаста. Дуже багато заклала минулого року бруньок і пухнаста, тож не бійтеся обрізати. Ех, догляду немає. Нічого, все живе, все одно. В цьому квітничку продовжують зростати барбариси, а з цієї сторони, бачите, тут гарно всі яскраві і здорові такі, знаєте, от подовжуються пагони, все з ними добре. Там дуже багато сонця, бо альпійські гірки завжди там створюють, де багато сонця, сама сонячна діляночка. Дивіться, троянда буде тут квітнути, вже починає верхівка квітнути. А знаєте, тут в нас було дві троянди, одна загинула ще до війни. А саме під час війни минулого року я побачила, що з'явився пагін, ось він всередині.
Один. А цього року бачу ще два пагони. Е, теж в нас тут така яскрава троянда. Сподіваюся, що буде жити. Це, знаєте, ось саме такі речі надихають. Ти бачиш, що відновлюються рослинки. Тож нам, українцям, не треба падати духом. Треба вірити і сподіватися, що, знаєте, створюємо садочки, висаджуємо рослини. Бо коли закінчиться війна, ми будемо милуватися ось такою красою. Щоб наша Україна була найгарніша, найкрасивіша. О, друзі, це наслідки морозу, який був в середині травня. Це волоський горіх. Дивіться, весь померз. Трошки листя з'являється. Знаєте, ось мені здається, що найбільше постраждав саме волоський горіх від морозу. Тому що хрущі його дуже їдять в травні. Але все одно він відновлюється після. А тут щось я не бачу. Ну, може, з часом. Ну, бачите, ось такий вигляд. А тепер стрижемо. Ну, якось так. Вона в нас зв'язана, ось тут, бо часто питають. Внизу підстригаю всі пагони, щоб тільки верхівка була, щоб вона менше місця займала в цьому квітничку. Друзі, сподіваюся, вам було дуже цікаво, що, що з нашим садочком за нашої відсутності. Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця, хто був разом з нами, хто теж такий же сміливий, як і харків'яни. Е, Якщо вам сподобалося відео і взагалі, друзі, на підтримку нашого каналу ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео, бо вже без цього не можемо. Або, якщо буде можливість, завдяки нашим військовим, будемо знімати в своєму садочку, або в садочку друзів, або в Харкові, в розплідничку, будь-де. Все одно нам дуже приємно ділитися з вами своїм досвідом, щось вам корисне розказувати, щоб ваші садочки, щоб садочки наших українців були найкращі. До зустрічі!